Життя Юрія Олександровича було нелегким, але в той же час цікавим і неординарним. Під час Другої світової був снайпером, опісля війни став педагогом. І на полі бою, і на рідній кафедрі досягнув значних висот та заслужив серйозну репутацію. Бійцем був відважним, а педагогом – великим. За свою фантазію, ерудованість, значущі наукові роботи та громадську активність удостоєний безлічі нагород, в тому числі звання «Почесний громадянин міста Миколаєва», яке через притаманну йому скромність спершу не хотів приймати.
Невероятный путь пройден Юрием Александровичем Грицаем. Очень знаковая фигура для нашего полумиллионного города.
Ректор Сухомлинки Валерій Будак презентував книгу «Боєць, педагог і вчений», яка зібрала на своїх сторінках розповіді про життя Юрія Олександровича, розказані колегами та друзями. А представники міської ради ветеранів та ради ветеранів університету відзначили ювіляра почесними грамотами, зауваживши, що його активності та життєлюбності можна позаздрити навіть молодим.
Я був ним запрошений на кафедру в 1994 році. І за ці роки, скільки працював на кафедрі, звичайно, відчув його грамотність, його безкомпромісність, його ерудованість, його наполегливість, стрімкий рух. Ми раді, що працювали з такою людиною на кафедрі.
А на завершення кафедра педагогіки у повному складі піднялась на сцену. Колегам Юрія Олександровича було що сказати своєму учителеві та наставнику. Адже його методи викладання, цінні поради та постійна зацікавленість в роботі були для молодих спеціалістів серйозним стимулом у педагогічній кар'єрі.
Наши сердца и наши души наполнены большой любовью к вам и благодарностью за то, что вы научили жить, научили работать, дали всем нам путевку в научно-педагогическую деятельность. Ваши слова «защита» – это не только ваше личное дело, это дело общественное, дорогого стоит. Спасибо вам большое.
Вікторія Кушніренко, Вадим Кірчев, телевізійні новини Миколаївщини.